Багато рідних, багато людей, які я ціную та поважаю, знаходяться зараз у бойових діях. Тому я хочу їм допомогти, підтримати.
Пані Єлизавета вирішила долучитися до лав Зе Ес У на посаді діловода. Вона вже була у Те Це Ка та пройшла В Л К. Зараз її кандидатура на погодженні у військовій частині, після чого Єлизавета тридцять днів проведе у навчальному центрі. Визначитися із підрозділом, у котрому вона нестиме службу, їй допомогли у Чернігівському центрі рекрутингу української армії, який працює у місті вже два місяці та допомагає українцям обрати військову кар'єру.
Людина до нас звертається, по її бажанню, за її згодою, ми заводимо на неї анкету. Максимально прописуємо всі її вміння, навички, всі її цивільна освіта і таке все інше. Ці дані вони нікуди не передаються, ми про це гарантуємо. І вже підбираємо людині бажану посаду і бажану вакансію.
Представники центру супроводжують кожного кандидата від консультації до підписання контракту з військовою частиною. Серед жіноцтва попитом користуються спеціальності, пов'язані з діловодством. Також потрібні психологи, медики та кухарі. Загалом найбільш затребуваними на сьогодні є бойові посади, як от стрільці, гранатометники, кулеметники та сапери.
Якщо людини цивільна освіта, ми дивимося по її стану здоров'я, за віком, тому що є певні вимоги до віку саме, фізична форма, тобто, а також сімейні обставини, тобто чи є малолітні діти, чи є хтось на утриманні. Це не з метою дискримінації цієї людини, це просто максимально, щоб нам знати, як нам далі, в якому русі йти. Якщо людина протягом останніх десяти років не проходила військову підготовку, то вона обов'язково їде до навчального центру.
Уповноважений Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець каже, що Чернігівщина посідає друге місце за кількістю жінок, які виявили бажання служити за контрактом.
Станом на кінець минулого тижня двісті сорок шість людей. З них сто двадцять чотири – це те, що ми називаємо стали. Тобто з людьми йде подальша робота, підбір вакансій, спілкування з військовими частинами. Цікавий момент, що з людей, з якими йде робота, тридцять шість відсотків це жінки, тобто більше ніж третина.
В Україні вже діють сорок центрів рекрутингу в різних областях України, каже Олексій Бежевець. Загалом за консультацією до них звернулося близько двадцяти тисяч людей. Відкривати нові центри будуть і надалі.